До нас доєднується Володимир Мацелюх, це голова Новояворівської громади. Пане Володимире, вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора!
Добрий вечір.
Чи чуєте нас?
Добрий вечір.
О, прекрасно! Отож, впродовж цьогорічних різдвяних свят колядники Новояворівської громади зібрали собі так немало сімсот тисяч гривень для наших захисників і захисниць України. Чи плануєте збирати гроші для нашої армії під час е, великодніх свят, наприклад, гаївками? Традиція хороша, можна продовжувати.
Ну, щодо, щодо Б Т Ру, щодо різдвяної збірки, так, то там приймала участь не лише Новояворівська громада, а приймала, приймав участь весь Яворівський район.
За хорошою традицією їздили колядувати по всьому району.
Так, наша громада, як, як і багато інших, як і всі інші громади, напевно, що ніколи, допоки тривають бойові дії, допоки йде війна, не припиняють ані на мить збирати і допомагати армії. Кожна громада робить це по-своєму. Хтось це робить більш публічно, хтось це робить менш публічно, але в кожній громаді щодня, щотижня і щомісяця в тому плані працює, працює кожен, кожен мешканець громади.
Зрозуміла, як громада готується до Великодня? Українці – народ працелюбивий. У нас війна, а ми все одно квіти садимо, обробля... облаштовуємо благоустрій. Нас точно не здолати. Як відбувається у вашій громаді?
Ну, знаєте, на, слава Богу, що нашій громаді, як і багатьом громадам, які є далеко від лінії фронту, є до благоустрою, є до великодніх свят. Тому ми працюємо в тому напрямку, так як і попередні роки. Звичайно, що не так, напевно, що інтенсивно, але ми, ми багато вже зробили в, в плані благоустрою. Не лише по місті Новояворівську, але майже, не майже, а точно в кожному населеному пункті ми проводили якісь роботи і продовжимо їх проводити. Вони точно будуть проводитись, напевно, що до, до вечора, до вечора четверга і ще п'ятницю, суботу будемо вивозити сміття, будемо впорядковувати, щоб люди могли зустріти великодні свята в чистоті, в порядку, і надіємось на Бога і на наші Збройні Сили, що ми це зробимо у нас в громаді в мирі і в спокої. Так, погода нам трішки завадила, бо цього року, як не було, як не було зими, так бачимо поки що і немає нормальної весни. Дощ падав зимою, сніг падає весною, тому дуже багато тих напрацювань, які ми собі запланували до, до Великодніх свят. Нам не вдалося через погодні умови. Сьогодні ми вже поставили на центральній площі міста велику великодню писанку. Про це вже, до речі, багато у львівських пабліках написали, що навіть не думав, що люди можуть п'ята година ранку вже стояти з фотоапаратом на балконі і фотографувати, що робиться в місті. Але хтось сфотографував, закинув паблік і вже написано, що Новояворівську поставили велику великодню писанку. Хтось це підтримує, хтось це не підтримує. Але це добра традиція Новояворівської громади. І ще раз повторюсь, дякую Богу і Збройним силам, що нам зараз до таких заходів.
Знаєте, встановлення писанок по всій країні фактично, це є вже доброю українською традицією. Почалася вона не цього і не минулого року, тому дійсно до неї ставитися можна по-різному, але прикрашати місто до великодніх свят – це вже є в українській натурі. Так, тим більше в такий військовий час, коли навколо дуже багато негативу, треба йти до чогось позитивного, тим більше це світле свято дозволяє нам це робити. А як е, мешканці, ті, що переміщені тимчасово до вашого району, так, внутрішньо переміщені особи, кажемо, ми їх так е, називаємо офіційно, ставляться до такого благоустрою, до таких традицій, можливо, у них в тих районах е, чи в тих місцях, де вони проживали, такого не було, чи долучаєте їх до е, облагородження території, пояснюєте, розповідаєте традиції Західної України?
Я вам скажу так, що дуже багато е, тих людей, так теж не дуже хочу їх назвати внутрішньо переміщеними чи переселеними, тих людей, які тимчасово перебувають у нас в гостях в Новояворівську, відмічають те, що громада, і особливо і Львівщина, є чистою територією. Їм подобається наша культура, їм подобаються наші такі е, відносини. Е, так, звичайно, що ми е, теж працюємо з ними і долучаємо їх е, біля одного з місць компактного проживання е, людей. Е, ми силами нашого комфорту і залученням тих людей-переселенців, які зараз нас перебувають е, в приміщенні колишнього монастиря, провели благоустрій, зробили дуже багато чого, почистили дерева, пообрізали дерева, почистили узбіччя, підсипали дорогу. Ну, що можливо своїми силами, то, то, то це робиться.
Знаєте, ми вчора стартували наш проект «Телегромади», де ми розповідаємо, як громади готуються до Великодня, як взагалі життя в громадах. І сьогодні вранці я прочитала коментар про те, що люди дуже гарно сприймають цей телепроект, тому що їм справді цікаво знати, як Львівщина і громади Львівщини попри війну продовжують жити. І дуже цікаво слухати ваші розповіді, зокрема про те, що там долучаєте людей, це робите. От хочу спитати про ваших майстринь, українських жінок, які печуть паски. Плануєте їхати на схід зараз до наших бійців чи після Великодня? Які плани і як це все відбувається?
Так, звичайно, що багато волонтерів, які в нас Які у нас є на території Новояворівської громади, вони будуть вирушати на схід з пасками до наших військовослужбовців. І теж, теж люди до, до цього долучаються, печуть паски, передають. Ну, в тому, в тому плані громада є згуртована. Я, на, напевно, що я зараз вам нічого нового не скажу, бо так, як є в нас, так і в кожній громаді на Західній Україні, і взагалі в Україні, бо кожна громада допомагає. Тому зараз тут говорити, що наша громада є чимось особлива, є чимось унікальна, точно ні. Тому що кожна громада, як і кожна людина в час війни, вона є унікальна, бо кожна людина працює на перемогу.
Сто відсотків з вами погоджуємось.
Наші військові,
Але
Ну, ви себе хвалити не хочете, то ми вас похвалимо.
наші військові на передовій з автоматами.
Ви визнані одною із найзаможніших громад е, Львівщини.
от.
Ви про це не говорите, скажемо ми. Отож, е, як вдалося цього досягти, які були критерії оцінювання і, відповідно, які цілі, задачі ставити перед собою надалі? Великодень пройде, як і над чим плануєте працювати далі?
Ну, дивіться, я не складав критерії оцінки, тому не, не готовий сказати, по яких критеріях оцінки. Десь у нас орієнтовно там п'яте чи шосте місце, чи якесь десь так. Точно не перше. Ну, е, напевно, через...
Четверте. <laughs>
Е, ну, як, як є декілька рейтингів, так? Ем, якщо, якщо брати по е, на, на надходження до бюджету, то це Пе Де Ф О. І всі розуміють, чому саме Пе Де Ф О в Новояворівській громаді, як і в Яворівській громаді, як і ще в декількох громадах, чому саме йде мова про Пе Де Ф О і чому Пе Де Ф О в нас так виросло, всі розуміють, е, про що йде мова. Звичайно, що в нас є, е, звичайно, що в час війни е, ти не можеш скористатися цією, е, цією, ну, цими грошами та, так, як ти маєш, е, так, як ти вважаєш, так, як вважають депутати, тому що є, є обмеження. І ми, звичайно, що попри ті наші е, поточні видатки, які ми робили минулого року і робимо цього року, ми не забуваємо про військові формування. Якщо говорити про минулий рік, то більше ста мільйонів гривень бюджету Новояворівської міської ради було перераховано на програми з підтримки військових формувань. Цього року вже в межах сто мільйонів гривень теж є перераховано, це за, за перших декілька місяців нашого, ну, цього року. Я думаю, що цього року ця сума буде значно-значно вищою, тому що ми розуміємо, що перша черга – це є армія, і першочергово треба допомагати і забезпечувати ті потреби військовим, які, які може допомогти громада. Так, Новояворівська громада не може офіційно з бюджету купити ні танка, ні, ні самольота, і це, це точно неправильно, бо для цього є Міністерство оборони. Але оті такі поточні, поточні видатки, матеріально-технічне забезпечення, ми можемо собі дозволити, і ми працюємо з кожним командиром військової частини, яка є дислокована на території нашої громади, з якими ми маємо цей, той чи інший контакт. Звичайно, що ми би хотіли добудувати те, що ми розпочинали попередні роки. Це є, це є спортзали, це є дошкільний навчальний заклад, це є, це є багато, перепрошую, це є багато доріг. Але час вніс свої корективи. Ця криза, яка була минулого року з курсом долара, з цінами, все, все відкотила кожну громаду, не лише Новояворівську, а на, на рік назад. Тому ми минулого року, в кінці року, починали все з нуля. І зараз далі працюємо над е, ще деякими документами, щоб провести процедури і розпочати роботу.
Дякуємо вам за те, що розповіли, як будете відзначати Великодень, поділилися планами на майбутнє. Дякуємо вашим господиням за те, що готують смаколики для наших солдат. А я ж нагадаю, що розмовляли ми з Володимиром Мацелюхом, це є голова Новояворівської громади.